Казка вчить нас бути добрими.
Добрий день, мої маленькі друзі! Вітаю вас на гостинах у казки. Хоча казки розповідають про незвичайні події, та в кожній вигадці є щось від життя. Яскраві казкові образи допомагають нам краще роздивитися у нашому повсякденні добро і зло, правду і кривду.
Казка вчить, як на світі жить. Хто казок багато знає, той завжди перемагає. Казка вчить нас бути добрими, щедрими, працьовитими, застерігають від жадібності, ледарства, брехливості.
Добра чарівна казка завжди була в пошані. Казку із задоволенням слухають і діти, і дорослі.
Казки бувають різні, довгі і короткі, веселі, чарівні, написані автором або складені народом. Проте у всіх казках є одна спільна риса – мудрість, і особливо це проявляється в народній казці.
Ми з вами, малята, знаємо багато чудових українських народних казок. А дійшли вони до нас завдяки талановитим оповіданням, яких так багато колись було в Україні.
Існує книг багато на землі. Вони цікаві, мудрі та повчальні. Та кожен з нас, дорослий чи малий, казки читає, дуже вони гарні.
У казці навіть звірі свою мову мають, дерева розмовляють, мов живі, добро і правда завжди зло долають, тому і люблять казку дітки всі.
А ще колись давно-давно люди не читали, а казки із вуст в уста передавали. В ній живуть чарівне слово, пісенька, прислів'я. В ній живе вкраїнська мова і природа дивна.
Ну а зараз ми трішечки з вами, малята, пограємось у гру «Пізнай та пригадай казку за малюнком».
Що це за казка, малята? Так, вірно, це казка «Ріпка». А це що за казка? Дуже знайома. Лисичка та журавель. А це зовсім-зовсім вам знайома. Це казка «Колобок». А ось це казочка. Що це за герой? Це солом'яний бичок.
А ось це зовсім для маленьких казочка. Ви її знаєте. Курочка Ряба. А ось дуже знайома казочка Котик та півник. Молодці. А це що за казка? Казка Колосок. Живуть в казках колобок і кізонька мати, ще й солом'яний бичок, і ліниві мишенята, і пан Коцький, сірий вовк, хатка рукавичка, зайчик мудрий, журавель, лисичка-сестричка.
Сьогодні ми казку сюди запросили, щоб бачити казку і слухати разом.
Наша чудова книга казок, ось вона, малята, підготувала нам невеличке завдання. Зараз книга, дітки, вам зачитає невеличкі уривочки казок. А ви, малята, уважно-уважно слухайте та дайте відповідь.
Прошу вас бути дуже-дуже уважними. Розпочинаємо.
В одного чоловіка був кіт. Старий такий вже, що вже й не здужав мишей ловити. От хазяїн взяв його і вивіз у ліс. Покинув його, а сам поїхав додому. Сидить кіт, коли це підходить до нього лисичка. Чи впізнали ви, малята, цю казку? Гадаю, що так. Це казка «Пан Коцький». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. З якої казки ці рядки, малята? Так, малята, це казка «Рукавичка». У країні казок жив веселий колобок. Разом з ним усі малята вирушаєм на зарядку.
Коли скажу я чуча, відповідайте чача. Чуча, чача, чуча, чача. Всі слова, всі рухи повторюйте щодуху. Чуча, чача, чуча, чача. Пальці вперед, пальці вперед. Чуча, чача. Пальці вперед, пальці вперед. Лікті зігнули, лікті зігнули. Чуча, чача.
Пальці вперед, пальці вперед, лікті зігнули, лікті зігнули, спини прогнули, спини прогнули. Чуча, ча-ча. Пальці вперед, пальці вперед, лікті зігнули, лікті зігнули, спини прогнули, спини прогнули, плечі розправили, розправили, коліна розставили. Чуча, ча-ча. Пальці вперед, пальці вперед, лікті зігнули, лікті зігнули, спини прогнули, спини прогнули, плечі розправили, коліна розставили. Чуча, ча-ча.
Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба вдома сиділа, мички пряла. От баба і напала на діда. Зроби мені та зроби, діду, бичка та осмоли смолою. Чи знайома вам ця казочка? Так, це казка «Солом'яний бичок». Здорова була, лисичко-сестричко. Що ти робиш? Рибку їм. Дай і мені. Отакої я скільки морочилась, ловила, та й віддай йому. Піди сам налови, та й з'їж на здоров'я. Я не вмію, навчи мене. Здогадалися малята, що це за казка? Так, мої хороші, лисичка-сестричка та вовк пані брат. Молодці, малята, бачу, що казки ви добре знаєте і усе вірно відгадали. Тож час мені повертатись до своїх казок.
Казка – це світ чарівний та незвичайний. Казка – це диво, сповнена краси. Поринуть в казку – це ж бо так цікаво. Це справді свято, радість для душі. А нас, малята, знову чекає гра. Пограємо у цікаву гру. Який казковий герой зайвий? Перша казка «Курочка Ряба». Який казковий герой тут зайвий?
Малята, здогадались? Так, це півник, бо його у казці немає. Слідуюча казка, погляньте, казка «Колосок». Хто тут зайвий? Подивіться. Це, звичайно, лисичка-сестричка. Слідуюча казка – це, малята, у нас колобок. Хто тут зайвий? Вірно, курочка ряба. Молодці. Далі казка «Рукавичка». Якого казкового героя немає у цій казці? Це, звичайно, поросятко. Молодці, дітки. Казка, малята, «Ріпка». Хто тут зайвий? Подивіться, він кругленький. Це, звичайно, колобок. Молодці, діти. Казка «Троє поросят». Хто тут зайвий? Звичайно, це ведмідь, бо його у цій казці немає.
Саме в казці живе народна мудрість, матусина ласка. В ній звірята і пташата розуму навчають. В казці завжди любов і дружба зло перемагають. Ну а зараз на вас, малята, знову чекає гра. Будьте уважні, уважні, малята, бо вам потрібно знайти 5 відмінностей. Гра так і називається «Знайди відмінності».
Знайдіть, малята, на картинці 5 відмінностей. І так, чим же відрізняються наша перша і друга картинка? Знайдіть відмінності. Та з якої казки цей персонаж? З казки «Колобок». Гадаю, ви уважні і вже, малята, знайшли відмінності у цій казці. Молодці! А нас, малята, вже чекає наступна казка. З якої казки цей персонаж, назвіть мені, будь ласка. Так, це казка, яка? Курочка Ряба. А зараз знайдіть відмінності у цій казці. Будьте дуже уважні. Гадаю, ви назвали вірно, бо ви ж молодці. Наступна казка нас чекає. З якої казки цей персонаж? Сьогодні ми вже з вами його згадували.
та знайдіть 5 відмінностей. Це казка «Солом'яний бичок». Тож давайте уважно розглянемо та знайдемо відмінності між першою та другою картинкою. Будьте дуже уважні, і у вас все-все получиться. Ви молодці! А нас чекає наступна казка. Пригадайте, малята. Це казка, малята, «Коза Дереза». Тож знаходимо відмінності. Я першу відмінність бачу на кошику у кози. А ви, малята? Так. Зараз ось погляньте, відмінності ми вже всі з вами знайшли. Молодці! Слідуюча казочка нас вже чекає з вами, малята. З якої казки цей персонаж? Так. І знаходимо відмінності. Це казка «Червоний капелюшок». Тож знаходимо відмінності. А ви молодці! І ось наші відмінності. Розгляньте, ви, малята, молодці!
Втомилися оченята, тож зараз відпочинуть.
Казка – це один із найдавніших жанрів усної народної творчості, який передається з покоління в покоління. Вона є вигаданою історією, яка часто містить елементи фантастики. Казки мають на меті не лише розважати, але й навчати, передавати моральні цінності та життєві уроки.
Казка – це дитинство людства і його мудрість. Маленькі мої друзі, читайте і слухайте казки. Нехай вони йдуть по світу, нехай живуть серед нас, сіють лише доброту і мудрість, навчають, як треба по правді жити. Нехай усе життя супроводжує, малята, вас казка. До нових зустрічей і до побачення!